Вибір майбутнього. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся День відкритих дверей. Stefanyk Open Day організувала приймальна комісія напередодні старту вступної кампанії. Абітурієнтам розповіли, як підготувати документи, подати заяви без помилок та обрати професію свідомо.
Ми розпочинаємо велику програму, яка в першу чергу зосереджена на тому, щоб українська молодь залишалася в Україні. І залишайся в Україні – це нова програма, яку університет сьогодні промує з метою того, щоб дійсно українська молодь бачила свої перспективи в Україні, бачила потребу отримати освіту в Україні. І знову ж таки, такі університети, як Карпатський національний університет, можуть забезпечити навчання для них не тільки в Україні, але й також в партнерських університетах країн Європейського Союзу, що тільки буде поглиблювати їхні знання.
Вперше університет провів День відкритих дверей напередодні подачі заяв. Подію організували через оновлену стратегію розвитку вишу та зміни у вступній кампанії дві тисячі двадцять п'ять. Мета – дати абітурієнтам максимум інформації про вступ ще до початку подачі документів.
Ми з командою Карпатського національного університету імені Василя Стефаника хочемо допомогти нашим вступникам надати їм максимальний інформаційний супровід, аби не загубитися у алгоритмах цьогорічної вступної кампанії, адже цьогорічна вступна кампанія, вона має певні нововведення для наших вступників, і ми хочемо бути переконані, що вони готові до того, аби розпочати свій кар'єрний шлях.
Абітурієнтка Віта Слободян розглядає можливість вступу на спеціальність англійська філологія. Хоче отримати вичерпні відповіді на свої запитання та зблизька познайомитися з університетською родиною ще до подачі заяви.
Ну, щоб відчути всю цю атмосферу і більше зрозуміти про університет. Ну, на сайті я багато читала і дізнавалася, але це відкриває більші якісь можливості, і я думаю, я тут більше дізнаюсь, ніж я вже знаю.
Карпатський національний університет наразі посідає шосту позицію у зведеному рейтингу дві тисячі двадцять п'ять серед двохсот сорока університетів України. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.